Та вода по каменю, та вода по білому, стихай де, стихай де.
Туристично-інформаційний центр та чернігівські дітлахи продовжують закликати ластівочку прилетіти разом з одноіменним проєктом. Цими вихідними малеча знайомилася з українською оперою від Миколи Лисенка та розучили кривий танок.
Прилетіла ластівочка – це вже другий проєкт наш спільний з туристичним інформаційним центром та Чернігівською художньою школою, де ми протягом вже двох другого місяця проводимо заняття з дітками від шести там, до дванадцяти років. І в заняттях ми навчалися, були майстер-класи. Ну, по-перше, ми розповідали про весняні традиції нашого народу, а саме Чернігівщини, що робили наші діди-прадіди, які пісні вони співали, гаївки, веснянки, які танці танцювали, які хороводи водили. Було декілька майстер-класів з виготовлення і свищиків, і пташок, і ластівочок ми розвішували біля нашої П'ятницької церкви, і писанки розписували, і тарілки розписували, знайомились з символікою саме Чернігівщиною, з символікою народною. І сьогодні ми плануємо вже е, безпосередньо ознайомити діточок з веснянками і е, розучувати кривий танок. Кривий танець – це ну, такий найпопулярніший весняний танець нашого обрядово-календарного циклу весняного, який водили навесні з приходом весни.
Кривий танок водили навесні під супровід гаївок та веснянок, весняних обрядових пісень. Чому ж він називається кривим? Лінія, яку описують виконавці хороводу, має вигляд кривої. Звідси і назва – кривий танець. Кожен наступний учасник точно повторює лінію ходи попереднього танцівника. Символізує він пробудження життєвої енергії в природі.
Важливість вивчення цих пісень – це передача нашим дітям наших традицій, знання наших традицій, щоб діти не тільки про них знали, а ще й вміли відтворити, заспівати і правильно відтворити рухи.
Вийди, вийди, Іванку, заспівай нам веснянку, зимували, не співали, весну дожидали.
Після вивчення кривого танку малеча дізналася про опери видатного композитора Миколи Лисенка. Учасники та учасниці проєкту «Прилетіла ластівочка» ознайомилися з кадрами опери «Зима-весна», яку відтворив Маріупольський театр ще до окупації міста росіянами. А після опери зіграли єдиним оркестром з використанням традиційних українських інструментів та глиняних свистульок.